Я дякую за все, що я пройшла, за всі долини, злети і падіння, що у долинах сили віднайшла і ти подав свої благословіння. Я дякую за те, що ти прийшов, що ти тоді від мене не відрікся, коли тікала життєдайна кров, ти на хресті своєму залишився, за все, що в світі я перенесла. Хоч і мене так мало зрозуміють, та знаєш ти, як я до тебе йшла, як падала, вставала, як грішила, ти знаєш все, мій всемогутній Бог. Схиляюсь нині на свої коліна і дякую за те, що поруч війшов, коли ти, здавалось, не під силу. Ти вів мене таким вузьким шляхом. Казав мені, терпи і не здавайся. Ми все пройшли, мій Господи, разом був бо, вірним, Боже, ти завжди лишався. Ніколи ти не зрадив, не лишив, не обманув, не дав мені зламатись. Якби не ти, якби ти не любив, то я не знаю, чи ще жила б я. а ще безмежно дякую тобі за хрест голгофи, за твоє розп'яття, за те, що ти для нас не пожалів. Того, що всі так прагнуть зберігати, заради нас життя не пожалів. Скажи, мій Боже, що можу віддати? Ти джерело могутності і сил, а я людина немічна і нездатна, нездатна, Боже, ближніх полюбити так, як потрібно, як це пише в слові. Тож як мені, хоч краплю, заплатить, коли зробити малого, я не зможу? А ти простив? Ти дав все просто так, ні, не за плату, бо ціни немає. Ти полюбив, і це для нас є знак, що ти усі гріхи для нас прощаєш. Ти поруч є, коли ми в самоті, ти бачиш все, коли не помічають того, що там, глибоко у душі. Усе, що ми старанно так ховаємо. Як добре Боже, що є поруч ти. Що ти ніколи в світі не лишаєш, за те, що помагаєш нам завжди, за те, що нас завжди благословляєш. Тож дай і нам, мій Господи, тепер тобі віддати своє серце й душу, і славити всесильний і тебе, я хочу, Боже, хочу, а не мушу, бо ти один зі мною все пройшов. Мене провів, мене ти не покинув, бо ти мене у світі цім знайшов, прийняв мене, прийняв, а не відкинув. Тож будь Господь прославленим завжди, хай все живе хвалу тобі співає. Скажу тобі, мій, Господи, гряди, твоя невіста так тебе чекає. Прийми хвалу із бідних наших вуст. Я дякую тобі, О мій Ісус.